Задача зіркових душ не тільки підняти свої вібрації, вібрації Землі, а й підняти вібрації родових систем, які знаходяться тут на Землі. Підняти спочатку родову систему вашу, підняти родову систему народа, тобто країни, в якій ви знаходитеся, і підняти родову систему всієї Землі. Це така серйозна задача, такий квест для зіркової душі, яку вона насправді прописувала собі там у духовному світі зі своїми зірковими родинами. І ви сюди прийшли якраз для цього, для того, щоб підняти вібрації всієї землі, всього народу, всього роду, всієї цивілізації і пробудити ті душі родові, ті земні душі, які тут є, на більш високий рівень. І тут головне не перегнути, як то кажуть, палку. Да? Тобто вибір душі завжди є. Якщо душа вибирає не підніматися на більш високі вібрації, вона просто до цього не готова. Це, знаєте, як включити світло у темряві, коли в кімнаті всі сплять, всі будуть що робити? Протестувати, казати, що виключить світло, я цього не хочу, я ще хочу поспати. І головне, ті душі, які дійсно вже до цього готові, земні душі і душі зіркові, які навкруги вас, ви зрозумієте, ви відчуєте, хто готовий до цього, а хто не готовий. Це вибір кожної душі. Це прописано на більш високих рівнях, і головне зрозуміти, що ви на правильному шляху. І головне відчути, що ви на правильному шляху, що ви робите те, що повинні робити. Навіть якщо завдяки вам прокинулися душі, хоча б одна, навіть якщо завдяки вам прокинеться хоча б одна душа, це вже говорить про те, що ви трансформувались і біля вас починають потрошку трансформуватися, прокидатися інші душі, прокидається земля, піднімається на більш високий рівень трансформації і на більш високі вібрації.